Так, бурак я вже помила чистенько, прополоскала, і от такий ціленький, необчищений, ставлю його зараз варити. Заливаю водою і ставлю варити майже до готовності, так, щоб він був не такий аж переварений, але чуть недоварений. Буряк уже зварився, трошечки остив, не аж дуже так фест, бо ще вона ж пара з нього йде. Зараз буду вже його чистити і маринувати. Ну, то есть, якби закладати в слоїки, робити маринад, заливати і стерилізувати. Я вже наклала в слоїки буряка. Вийшло мені 10 літрових слоїчків. Зараз роблю маринад і буду вже заливати. Все. Закрутила я вже буряк. Дивіться, перерізувала на половинку. Деякі були такі, що на половинку, на дно слоїчка горошком перець кидала, і більше нічого там не треба. І маринад, і все. І дивіться, 10 слоїків сьогодні вийшло мені бурачка.